Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин тринадцять хвилин. Ми знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. І сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні, е, я ж вам казав, що я запрошував вільних, е, священників, які можуть все ж таки відірватися від своїх справ і прийти в Голосіїво помолитись. Вони не знайшли цього часу, не знайшли ніхто, е, з дух-, е, е, з духовних людей не знайшов часу, щоб помолитись за вас, любі, е, люди, е, які проживають на території України. То замість молитви буде пророцтво, яке я описав буквально ось там, е, сорок хвилин чи скільки, е, щоб не забути. Ось ми зараз і до цього приходимо. Відкриваємо і так, так, зараз. Так. Ось вам зачитую. Е, з ігноруванням духовенством своїх прямих обов'язків буде кара. Перше, благодатного вогню не буде. І друге, цим літом двадцять, дві тисячі двадцять другого року почнеться Третя світова війна. Всевишній не любить дат. Може, є в православії чи на Афоні старці, які це змінять загальною молитвою, то я повірю, що в православії дійсно є молитовники, які змінюють те, що призначено. Амінь. Сергій, Голос Січі, дванадцять сорок три, дев'ятнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Тобто, бачите, за п'ятнадцять, за сімнадцять хвилин мені це було передано. Це говорить про те, що Господь знав Небесний, що ви не прийдете. Тому він передає отаку звістку. І, е, як тут сказано, якщо дійсно, е, православні святителі, православні старці, е, помоляться, якоюсь особливою молитвою, може все це відвернеться. Побачимо. Так що я виконую свою справу, ви виконуєте свою справу. Тож, е, думаю, що все буде добре, бо Господь з нами. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Бо, як е, кожному з вас я говорю, якщо Господь твій е, е, в серці, наш Господь е, Небесний, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, а, а в наших душах тільки Дух Святий, який е, ми не можемо е, побачити, але Він е, існує в нас, ми, е, якщо ми віримо, ми фібрами нашої душі це відчуваємо. Тож, якщо людина з Богом, то їй нема чого боятись, бо вона покладається на Бога. Якщо в людині є страх, вона недостатньо любить Бога. Якщо в людині є великий страх, то вона без Бога. Ось така проста арифметика. Тож бажаю всім бути у нормальному стані життя і крокувати вперед, як діти. Бо війна, не війна, що, щоб не відбувалось, діти собі грають, роблять свої справи, і вони не бояться, бо вони до світа повернені своєю душою, своїм серцем, і вони завжди по-доброму відносяться до цього світу і те, що в ньому відбувається. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.